Сумку з собою беру заморожену, пляшечку замороженої води, пару бутербродів, пару плиток гематогену.
Олександр Каніболоцький з Полтавщини вирушає у благодійний велопробіг. У дорогу чоловіка проводжають волонтери.
Все буде Україна, всього найкращого і гарної дороги.
Дякую, дякую. Дякую.
З Богом! Дорожки.
Спасибо.
Велосипедом 64-річний чоловік планує здолати 1000 кілометрів, аби зібрати гроші для Збройних сил України.
Із такої пенсії, як у мене мінімальна, то дуже не поможеш. Допомагаємо, що там потрішку можемо, допомагаємо і якусь там копійку перечисляємо, і з продуктів передаємо. Відчуття якоїсь провини, що перед нашими воїнами, що треба допомагати. Вони дуже потребують нашої підтримки, треба допомагати і хто як може.
Велопробігом військових чоловік підтримує втретє. 2022-го проїхав 500 кілометрів, а 2023-го – 850.
Дуже страшно. Це мені так не було, як я аналізую ту свою поїздку, як було, і де всякі ситуації там були, то це набагато дольше, сложніше. Ну, страшнувато, страшнувато. На таку відстань, ну, буду пробувати. За перший велопробіг 12 тисяч, це ми купили для 72-ї бригади шини, тоді ми купили. А другий раз 26 800 я перечислив волонтерці, які там збирали для 5-ї штурмової бригади для автомобілів.
Стартова локація Полтава, а кінцева – місто Буча на Київщині і у зворотньому напрямку. Загалом велосипедом проїде 5 областей – Полтавську, Черкаську, Київську, Чернігівську та Сумську. Речей, каже, бере мінімум.
Ліків багато. І сердечний, і від тиску високого, і від низького, і все там є. Я викидаю фотографії, містами я їду, фотографірую все, природу, і города, і міста, все пам'ятники, що можу, фотографірую і вкидаю свій номер карточки.
Якщо дозволить здоров'я, цю дистанцію, каже, планує здолати за 12 днів. Свій велосипед чоловік підготував заздалегідь.
І з осени почав перебирати, тому що теж, як кажуть, пенсія маленька і потрошку те купив, те купив, те купив. Ну, підкупив і за зиму це я зібрав. Все нове, шини нові, заряджені, подшипники, все кругом поміняно нове. Велосипед – це мій помічник, і він ніколи мене не підводив. Все, надія тільки на нього, один на одного, тому що ми вдвох їдемо.
Родичі чоловіка підтримали.
Коли перший раз я їздив на Батурину, там 500 кілометрів, то там трошки було, <laughs> не пускали і все. Ну, а потім вирішили, що не вдержать. Саме головне в дорозі – це підтримка рідних і друзів. Дзвоночок, дзвоночок, позвонили, все поговорили і натхнення, і вперед.
Елла Трубієнко та Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.